Привіт, любі! Сьогодні будемо говорити про зовнішність, комплекси та як досягнути відчуття того, що ви дійсно гарна, да, не прибігаючи, так би мовити, до якихось спеціалістів. Я маю зараз на увазі саме психологічне відчуття себе і того, що ви є гарною, да, ви сама собі подобаєтесь. Для контексту розповім про свій досвід. Коли я була в підлітковому віці, у мене було відчуття того, що мені не подобалося, як я виглядаю. І насправді це відчуття настільки, знаєте, зжирає твій якийсь стан легкості і гармонії, що ти просто починаєш, знаєте, так затухати, і ти не можеш насолоджуватися життям в повній мірі, як би це могло би бути, якщо б, да, я б повністю відчувала би себе, що да, дійсно я гарна. Я пам'ятаю ще, що я дуже сильно хотіла займатися моделінгом, і <laughs> я худла. І, значить, ну, насправді, з цими похуданнями то взагалі був, звісно, цікавий досвід. От, <clears throat> всякі різні дієти, коли ти нічого не їсиш, у мене це було. Ось, і я пам'ятаю, що у мене був такий режим відкладеного життя. Мені здавалося, що якщо от я от схудну, коли я схудну, я тоді відчую себе щасливою. Насправді ж, це абсолютно, знаєте, історія в нікуди, да, коли ви думаєте, от я зроблю там собі те, я зроблю, я схудну, я збільшу груди, я накачаю губи, і от тоді я буду відчувати себе гарною, і нарешті я відчую те якесь єднання в собі. Ні, дівчата, так не відбудеться. Те саме, як з одягом, знаєте, часто говорять те, що дівчата, надягніть сукню, і ви будете себе відчувати по-іншому. Чисто візуально, да, це може вам дійсно додати якогось там, я не знаю, у вас трошки плечі розправляться, але внутрішнє це вас ніяк не змінить. Якщо ви дійсно вважаєте себе негарною, якщо у вас є якісь комплекси, вас це ніяк не змінить, одяг вас не змінить. Це робота, в першу чергу, з собою всередині. Зараз я можу сказати ось що. Цією зимою, здається, я намагалася влізти в свої старі джинси, і я не влізла в них. І знаєте, яка в мене була реакція? Типу, я така, ну ок, треба буде купити нові штани. Все. У мене не було такого, що, знаєте, цей страх, о Боже, треба худнути там чи ще щось, такого не було. І я насправді дуже здивувалася цьому, тому що <laughs> я, знаєте, якби мене, я не помічала, що дійсно мене це вже не турбує, там якісь моменти зовнішності. Да, є, давайте не будемо якби Ем, є момент зовнішності, якісь чисто естетичні питання, а є моменти здоров'я. І для мене особисто, якщо говорити тему ваги піднімати, то для мене нормальна вага – це та, з якою ви можете відчувати себе добре в плані фізичного здоров'я. Ось. Тобто мені не дуже подобається, коли критикують бодіпозитив, тому що люди не до кінця розуміють взагалі, що це таке. От, але я вважаю, що якщо говорити про вагу, тому що там теж, да, вага, цей момент ваги є, е, да, ми маємо розмежувати, де краса, де здоров'я. Тобто, якщо ви відчуваєте, наприклад, е, на даний момент моя шкіра не ідеальна, і для мене це менш естетичний якийсь момент на даний момент. Реально, я вам хочу <laughs> сказати, до речі, що коли у мене було акне, я пам'ятаю, коли у мене були загострення, я прям навіть не могла виходити на вулицю, і я, коли йшла, я от опускала голову вниз, тому що мені було дискомфортно дивитися на людей, тому що я розуміла, що вони бачать мої прищі. На даний момент у мене такого немає. Я розумію, що да, частково це і робота е, над самооцінкою і впевненістю, і інший бік е, цієї роботи – це прийняття якихось своїх е, недоліків, якщо так можна сказати. Я навіть не назвала це недоліками, бо мені здається, що всі недоліки, які є, вони нав'язані суспільством, про що ми поговоримо. А це більше про е, просто... А що я хотіла сказати? Я щось подумала про суспільство і забулась. Прикиньте, у вас таке буває? <laughs> Бо у мене, да. Думка пішла вперед, і я вже забула, до чого я це говорила. Е, ну, в общем, що це не недоліки, а це просто якісь, знаєте, ну, моменти, які там вам не подобаються. А, я згадала, що я хотіла сказати, що не, це не недоліки, це ваша природа, по суті. То. І це я цілком окей, тобто змінити, да, цей фокус уваги. Е, у мене, я, мені здається, що у більшості людей досвіду <laughs> от, неприйняття себе, саме, да, фізичної якоїсь цієї фізичного моменту, він є у всіх цей досвід. І я реально можу зараз сказати, що е, мене моя зовнішність в цілому м, влаштовує і м, не те, що влаштовує, знаєте, я не відчуваю, що там, типу, мені треба худнути, мені там щось треба накачати, підкачати, переробити ще щось. Окей, я розумію, там, да, я на даний момент не займаюся активно спортом, я розумію, що окей, моє там тіло не виглядає так, бо якби воно могло виглядати, якщо б я з ним займалася. Але я це нормально якби відчуваю, і це не змінює якості мого життя. Що саме головне, це не змінює якості мого життя. Окей, я розумію, що да, можливо, там щось не настільки пругне, Не настільки підтягнуте, яке б воно могло би бути, але це не змінює того, ну, мого якогось самовідчуття. А, що мені здається, це саме головне, да? Я пам'ятаю, одна блогерка сказала про те, що любов до себе – це не тоді, коли ви любите себе в своїй кращій вазі, в кращій формі. Любов до себе – це коли ти себе любиш в, в будь-якому виді. І да, я повністю з цим погоджуюсь, тому що любов до себе – це коли ви любите себе повністю такою, якою ви є, а не тоді, коли ви намагаєтеся е, просто якимись титанічними зусиллями е, підходити під якісь стандарти, які ви самі собі придумали, або які вам нав'язали, і тоді, тоді тільки ви себе любите. Отже, як прийти до того, щоб полюбити себе і нарешті, я б сказала, від'їбатися. Ну, вибачте, але це реально це так. Це саме те слово, яке от сюди прям ідеально підходить. Просто відстати від себе і м- якби не відчувати того, що ви щось з вами щось не так. І це класне відчуття, коли тебе просто воно ну не парить. І це прям, ну це, це, це кайф. <laughs> Як до цього прийти? Перше, що ви маєте взагалі усвідомити і зрозуміти, що всі стандарти краси нав'язані суспільством. Краса – це та річ, на якій роблять бабки, гроші, розумієте? Всі компанії світу, які виробляють одяг, які виробляють косметику, якісь інші е- б'юті-штуки, всі вони е- зроблені для того, щоб купити, да, точніше, щоб вам продати їх, сказавши про те, що у вас щось десь висить, щось недостатньо пружне, десь вам треба, щоб було довше, десь коротше, десь ще щось. Розумієте? Коли ви усвідомите цей факт, що насправді то всі компанії, які пов'язані, да, сама ця сфера пов'язана з красою, це все гроші. І вам будуть говорити про те, що да, у вас, е, вам потрібно позбутися целюліту, вам треба позбуватися волосся на всьому тілі, тому що це типа модно і так має бути. Я не говорю зараз, не агітую вас, щоб ви цього не робили. Ви маєте просто зрозуміти ось що. Ви можете видаляти волосся на своєму тілі, робити якісь різні <laughs> модифікації, трансформації зі своїм тілом, але ви маєте чітко відслідковувати ось що. Це ваше бажання, чи це те, що ви не можете настільки себе прийняти, що ви це робите. Перший момент і другий момент, наскільки це руйнує якість вашого життя, наприклад, з тим самим волоссям. Окей, в якісь моменти, ну, неможливо бути ідеально гладкою прям постійно. В якісь моменти ви можете відмовляти певному досвіді в своєму житті чисто через те, що у вас не поголені ноги чи ще щось, розумієте? Чи впливає це на якість вашого життя? Ну, звісно, впливає, тому що ви не дозволяєте собі робити якісь речі, ви думаєте, а що подумає якась інша людина, коли побачить там волосся чи ще щось. Розумієте, про що я? <clears throat> Відповідно, ось цей фокус. Ви можете робити будь-що зі своїм тілом, але ви маєте чітко відслідковувати. Я роблю це через що? Через те, що в мене великий комплекс, я не можу це прийняти, в силу того, що це нав'язав, блін, соціум. Просто вдумайтесь. Немає ніяких стандартів краси. Немає. Їх вигадали люди. Вигадали люди для того, щоб вам втюхати і продати все, розумієте? Ви маєте бути жіночною, купи сукню, ти маєш бути стрункою, піди в залу, купи вітаміни, купи от тобі ще щось, купи ще щось, ще щось, купи собі сексі костюмчик в спортзал, тому що ти ж маєш бути сексі, і так далі. Це все для того, щоб вам продати всі ці товари. Це нав'язана думка, розумієте? Такого поняття, як краси, я вам більше хочу сказати, що я як людина, яка росла в двохтисячних, тоді, по моїх дитячих відчуттях і підліткових, в двохтисячних був якийсь бум на сексуальність і на великі груди. Мені реально казалось, що в світі є тільки жінки з великими, типу, з великими, да, принадами, дивне слово. І для мене дійсно мені вважалося, що типу, це є сексуальна жінка, вона має виглядати ось так. І, да, знаєте, було маленьке таке <laughs> розчарування, коли я зрозуміла, що а, мої груди трошечки <laughs> не такого розміру. І мені дійсно, в мене був е, страх, знаєте, переживання з приводу того, що це ніхто не буде мене хотіти, я нікого не буду, типу, збуджувати. І для мене, мені тоді було п'ятнадцять років, щоб ви розуміли, для мене це була дійсно велика проблема. І коли, знаєте, з, якби, з ростом популярності всяких цих соціальних мереж і так далі, я побачила, що, а, виявляється, є ще й інші, <laughs> типу, люди, а не ті, які показують по телеку в журналах. І да, коли ти розумієш, що насправді то це нав'язана штука, і насправді не всім подобається той стандарт краси, який всі так намагаються нам втюхати і продати. Є абсолютно різні люди, різним людям подобаються різні люди в різних аспектах. Це я говорю про тіло, про лице, я не знаю, <laughs> про будь-що, да? Ми говоримо сьогодні про фізичне, про фізичне тіло і як це все сприймати. Тому оця це основна думка, яка має вас наштовхнути на те, що краса – це про гроші. Все. Ви можете зустріти купу, я не знаю, людей. Е, окей, у вас там є якийсь типаж, да? Чоловіка чи жінки, яка вам подобається. А комусь це взагалі не буде подобатись. Ви розумієте? Ви бачите в цьому красу, інша людина скаже, що це якась повна фігня.
Бо цього стандарту краси його не існує, його вигадали. Вигадали ж, я це буду повторяти, щоб у вас нейронні зв'язки формувалися. Вигадали для того, щоб вам продавати ці товари. Все. Все. Просто уявіть собі, якщо б, наприклад, не було б такого, я це, до речі, в якомусь відео говорила, про мислення, здається, про волосся, але в цьому я приведу інший приклад. Уявіть собі, наприклад, якщо взяти якусь сферу, знаєте, що я, про що я хочу тут сказати? Боже, дівчата, оце це реально це капець. Просто вдумайтесь, як би сильно би розрилась е- ця косметологія, саме естетичної медицини, якщо б люди перестали робити собі ці естетичні процедури не через те, що через якісь, ну, наприклад, я розумію, що якщо, не знаю, ви потрапили в якусь ситуацію неприємно, у вас сталося щось з обличчям, да, на жаль, таке теж трапляється, і це можна пофіксити за допомогою медицини, це класно, але уявіть, який відсоток людей роблять це просто. Знову ж таки, робіть, якщо ви хочете, робіть, але ви маєте віддавати собі, да, ви це робите для чого? Тому що вам здається, що ви страшна і тому вам треба підколоти губи, чи тому що ви дійсно цього хочете, бо це ж різні речі, да? Не, ну, якби, да, ви можете це зробити. Питання в тому, чи стане вам від цього краще, оце вже питання залишається відкритим, розумієте? Тому що я за те, щоб спочатку пофіксити себе зсередини, да, якби зцілити себе зсередини, а потім вже робити якісь певні маніпуляції. Е, ось. Я ось про це говорю, тому що ви можете себе перекромсати, але при цьому ви на виході не отримаєте того відчуття, яке би ви хотіли отримати, тому що це йде зсередини. Ось до чого я. Просто уявіть, да, оцей величезний бізнес, як би він сильно би розорився, якщо б люди перестали би робити це чисто через те, що їм би було б комфортно знаходитись в власному тілі. Які це величезні збитки би були. Ну, реально, все-таки тема з волоссям, вона все-таки більш така, знаєте, а, як би сказати, ну, да, просто уявіть, якщо б люди перестали голити ноги, яка б велика кількість от просто компаній е, перестала би існувати, да, який би великий ринок, частина ринку би просто рухнула через те, що люди би перестали користуватися послугами, да, коротше, купувати товари саме цієї групи. А тепер ще хочу, знаєте, що додати. Мене обливається кров'ю, коли е, дівчата роблять операції собі, е, да, по видаленню губ не ті, що там, не ті, що точніше тут, а ті, що там. І це насправді настільки жахливо, уявіть собі, да, тут ще теж варто сказати і про порнографію, тому що вона теж, якби, наша фізіологія, це і є наші, да, якби, Ті частини тіла, які закриті, і вони теж викликають певну, знаєте, дискомфорт, коли ми думаємо, що щось не так, там щось мале, там щось не, не таке і так далі. І отут, знову ж таки, просто маєте розуміти, що порнографія, да, цей жанр, і як і кіно, до речі, це знімають люди, типу, це не природня історія. І це треба розуміти, це треба розуміти і треба тримати собі в голові. І от про цю операцію. Це повний капець, я вважаю, і мені реально дуже прикро, що якісь мужики, які передивилися порнухи, вбивають дівчатам голову про те, що їм треба робити операції, тому що в них якось там не так, як було у тої порноакторки. Я вам хочу сказати ось, що, дівчата, ви прекрасні, які є, і більше того, те, що у вас там, е, я просто не хочу говорити, да, <laughs> називати речі своїми іменами, тому що ми знаходимося в Ютубі, і я не настільки хочу розбиратися з правками і там всякими цими приколами, то я буду просто краще уникати, я думаю, що ви і так розумієте, про що я говорю. Тому що це забирає частину вашої чутливості. По суті, ви просто собі відкрамсаєте частину того, що вам може приносити задоволення. Будь ласка, не слухайте чоловіків, які вам говорять, що у вас там щось не так. <laughs> Я вас дуже прошу. Тому що це дуже жахливо. І просто це настільки, це настільки видумана якась е, історія, розумієте? Це настільки жахливо, мені реально дуже болить серце, і мені прикро, що дійсно, тому що я розумію, це досить е, така, знаєте, тонкий лід, і досить така е, тема, вона, м, якби, знаєте, ой, ну зачіпляє заживе, зачіпляє заживе, і, е, звісно, дуже складно дівчатам, да, які це все бачать, це все, це все взагалі мати тримати в голові, якось цим жити. Ще хочу додати тут останнє, що ви маєте розуміти теж, коли якісь медіа, в медіапросторі люди починають виражати свою думку стосовно волосся на тілі і так далі, ви маєте розуміти, що особливо, якщо це дивляться зараз підлітки, я вас дуже сильно прошу, будь ласка, ви маєте розуміти, що дяді і тьоті дорослі, які починають говорити щось в медіапросторі, вони не завжди є розумними і не завжди несуть відповідальність за ті слова, які вони є, і вони до кінця не розуміють ті слова, які вони говорять в суспільстві, наскільки це може впливати на дітей. Більше того, вони не розуміють того, що були якісь теж дяді і тьоті до них, які їм говорили про те, як має бути, і вони від цього страждали. Тому насправді такі, знаєте, замкнене, замкнене коло. Тому ви маєте розуміти, якщо хтось в медіапросторі говорить про те, що там жінка має бути такою, чи чоловік має бути такою, стосовно краси, там товсті люди, худі люди і так далі, ви маєте просто тримати в голові те, що у більшості людей є певні стандарти отут, і вони можуть навіть цього не усвідомлювати. І тому не, Якби тримайте руку на пульсі і включайте мислення своє. І розумійте, що не завжди хто що говорить там в телеку, чи в вашому телефоні, чи на просторах інтернету, це те дійсно, що треба слухати. Включайте мислення своє. І я просто, мені дуже реально прикро, що люди цього не розуміють. Я пам'ятаю, що я дивилася випуск. Я не пам'ятаю, що це було, але там був Дантес, який сказав про те, що от, що, типу, у жінок, ну, типу, у темних жінок, да, у них є, коротше, волосся на руках, до речі, у мене теж є. Ось воно. Е, волосся на руках, і, типу, що от класна жінка, але вона, типу, не... Боже, мені реально, мені так шкода, тому що я, е, ну, ми ж всі, от люди, які, да, це пережили, ми всі проходили через це. І це настільки прикро, що, блін, люди таке морозять таку херню, вибачте, ну це капець. Коротше, що, типу, треба голити руки, тому що це якось неестетично. І я зараз просто, я в той момент думаю, блін, от якщо це дивиться якась дівчинка, підліток, окей, я, в мене світле волосся, в мене цих, ну, волосся практично не видно, да? Якщо це сидить дівчина, в якої темне волосся, яка, ну, в неї інша, вона іншої національності, вона це дивиться, і вона зараз подумала, що їй треба піти голити руки, це просто, ну, вибачте, це капець. І людина не до кінця розуміє, окей, це твої власні там вподобання, ти можеш обрати жінку, в якої буде вибрата все, і це твій вибір, і це окей, але говорити це на широкий загал, враховуючи те, що вас прекрасно, ну, вас будуть дивитися підлітки. І підлітки це те якраз, да, це, блін, вони самі вразливі в цьому плані. І коли ти говориш дівчині, що вона має там голити руки, ну це, коротше, це капець. І для мене, мені реально дуже прикро, що ці медіа люди, які мають велику аудиторію, вони не розуміють цього, що це важливо, блін, фільтрувати те, що ви говорите. Да, інколи можна йти на якийсь, я не знаю, ризик і висловлювати певну думку, яка буде е, відрізнятися від думки соціуму, це є окей, але треба розуміти про якісь наслідки, розуміти про те, взагалі, що відбувається. І мені дуже прикро. Тому е, основна моя, м, да, про те, як почати себе любити, це просто зрозуміти, що немає цього. Ви класні, ви є унікальні, розумієте? Якщо комусь не подобається троянда, це не говорить про те, що троянда жахлива, а комусь подобається піон, а комусь він не подобається. Але це не робить ту чи іншу квітку хріновою. Да, до цього треба дійти, і да, це складно, і я це все прекрасно розумію. Але коли ви усвідомите той факт, що немає ніякої краси, немає цього, просто немає. Всі унікальні, всі різні, і вони дійсно гарні. Питання лише в тому, чи ви вважаєте себе гарною людиною, чи ні. Тому аналізуйте і прийміть той факт, що все робиться заради грошей. Вам будуть пропагандувати, говорити, що ви маєте виглядати певним якимось чином, лише для того, щоб вам продати ці продукти. Все, все максимально просто. Вам будуть говорити про те, що ви маєте голитися, бо вони розуміють прекрасно, що люди все ще зациклені на цьому. І це, це вразливе місце, це болюча точка більшості людей. І вони будуть туди бити. Маркетологи, повірте, вони класні психологи, рекламісти класні психологи. Я це говорю як людина, яка закінчила рекламу та піар. І я прекрасно розумію, про що я говорю, тому, будь ласка, коли ви це зрозумієте, коли ви це збагнете, що насправді немає ніяких оцих еталонів, це просто вигадане людьми для того, щоб вам це якби продати, ви, вас світ по-іншому взагалі заграє іншими барвами. На цьому все. Сподіваюся, вам було це корисно. І сподіваюся, що після цього відео ви почнете по-іншому дивитися, якби рухатися в сторону того, щоб змінити це все. Я маю на увазі якісь свої... А, до речі, знаєте що, хочу спершу ще сказати буквально пару слів, що да, тут ще є важливим дійсно дослідити досвід і те, що у вас було в дитинстві, без нього нікуди, пояснюю чому. Бо всі починають, знаєте, якби прискати, коротше, ядом, коли говорять про дитинство, чого важливо? Ну, якщо, дивіться, вам на протязі, я не знаю, там двадцяти років, поки ви жили з батьками, тато чи мама говорила, що ви жирна, хоча ви не жирна, то, звісно, ця думка засіла у вас в голові, і вам потрібно від неї якось відкарабкатися, правда? Якщо ви жили з чоловіком десять років, який вам говорив, що ви жирна, хоча ви не жирна, вам це, і це є досвід, це є дитинство, досвід і так далі. На це теж треба звернути увагу. Все, не буду затримувати це відео і вас. Зустрінемося в наступних.